Вітаю всіх на каналі Часник Чернігів, на календарі 10 серпня. І попереду у нас іще реалізація насінневого матеріалу. До речі, кому потрібно, ще маємо що запропонувати. Є об'єм. Телефонуйте, телефон внизу під відео або в коментарях, або в опису. Також щодо підсумків цього сезону, також рахую, поки що ще рано щось говорити. А от уже щодо підготовки до наступного сезону, ми з вами зараз таким пробіжимося по основним темам. Ну, перше, що я говорив в попередньому відео, це підготовка ділянок полів під часник. Перше – це позбавлення багаторічних бур'янів. Друге – це дисковка, тобто, якщо дуже багато у вас органічних решток, соломи там, або це бур'яни, тобто ви передискували, тому потрібно в декілька разів, в декілька заходів проходити з дисками, тобто до початку посадки потрібно максимально це все змільчити і заробити в ґрунт. Далі йде оранка і посадка в дуже рихлу пухку землю. Тоді часник швидко вкоріняється, гарно вкоріняється, і це дає нам такий фундамент, основу майбутнього урожаю. Тепер щодо планів. Планів, особливо для тих, хто вперше починає, хто задумається на тему вирощування часнику як додатковий заробіток. Зразу скажу вам, що тема доволі цікава. І як багатьом кажеться, ну, вважається, що часник доволі така проста культура. Я скажу, що це не так. Не можна сказати, що це дуже складна культура, але є основні моменти. І на що я хочу, перш ви чим ви ще думаєте або вже вирішили, щоб ви розуміли, що на вас чекає. І так, культура ця, вона любить, коли все робиться своєчасно. Своєчасно і, так мовити, згідно технології. Якщо ви пунктуальна людина, тобто привикли робити все правильно, своєчасно, то це ваша культура. Тому що люба затримка якоїсь фази, наприклад, саме мінімальна це, наприклад, посадка часнику, затягуємо, теж уже мінус урожайності. Друга – це несвоєчасне Позбавлення бур'янів під час вегетації. Це теж великий мінус. Бур'ян заглушить ваш часник. Несвоєчасна виломка стрілки – це взагалі мінус 50%, практично, ну там 30, хай буде, від урожайності. І на кінечній стадії несвоєчасна викопка і, так мовити, непідготовлений процес сушки, ви можете втратити як якість, так і сам врожай. Тому подумайте ще раз. І якщо ви розумієте, що ви все зробите своєчасно, тому що там зазори по часу дуже-дуже такі незначні, тобто малі, вибачте. Тому подумайте про це. Щодо ведення, ми з колегами знімаємо відео в реальному часі. Тобто, я думаю, що якщо ви підписані на наші канали, то ви все зробите своєчасно. Навіть я іноді наперед знімаю, тому що я більш на півночі знаходжусь. Тому я думаю, ви справитесь, якщо підійдете до цього, ну, до самого вирощування часнику серйозно. Тепер щодо об'ємів. Було декілька таких дзвоників. Починаєш розмовляти, людина каже, от хочу зайнятися бізнесом, навіть це слово, хоча воно, ну, саме розумієте, не зовсім підходить. Зайнятися бізнесом вирощування часнику, я говорю, ну, я вже починаю там вести якісь розмови по технології, і в кінці каже людина, дайте мені для початку 3, там, 5, ну, до 10 кілограмів. І я розумію, що, ну, це, щоб ви розуміли, що якщо ви хочете зайнятися вирощуванням часнику, то я рахую так. Ви повинні посадити такий об'єм, щоб ви, наприклад, могли казати, що от я вирощую часник. То це не 2-3 кілограми посаджених, а такий об'єм, від якого, що коли ви його реалізуєте, той урожай, ви могли як мінімум купити якусь річ. Це може бути, наприклад, якась техніка, тобто, ну, це в районі там від 15 до 20 тисяч гривень. Також дехто ставить ціль посадити для того, щоб було на для дітей, для того, щоб на навчання. Хтось. Тому яка та мінімальна кількість, той об'єм, з якої я рахую, звісно, це моя думка, варто почати, щоб протягом сезону рідним і друзям говорити, що ви займаєтесь вирощуванням часнику, і щоб в кінці отримати якийсь дохід, я рахую, що це мінімум, це повинно бути 3-5 соток. Якщо брати на кількість посадкового матеріалу, який вам потрібно, то це 30-60 кілограм. Це той мінімум, з якого можна і потрібно починати. Щоб ви зрозуміли всі процеси, щоб ви зрозуміли, це ваше чи не ваше, і щоб вам було не стидно в кінці показати свій результат, тобто поділитись своїм досягненням. Це мінімум. Тому подумайте над моїми словами, зважте всі за і проти, прийміть правильне рішення. І якщо ви вже вибрали шлях вирощування часнику, то йдіть до кінця, тобто до перемоги. Щодо підтримки, як я й казав, будемо знімати відео протягом сезону. Відповідно, для когось це вже не цікаво, тому що в основному основні моменти це повтор. Але, по-перше, це нагадування. Ви можете глянути там тему, прочитати, або глянути перші там якісь декілька хвилин і будете розуміти, що час зробити ту або іншу операцію. І по-друге, десь через місяць плануємо почати реалізацію препаратів, які потрібні на осінній період, саме на осінній, це протруйник насінневого матеріалу і гербіцид. Тому будуть оголошення. Зараз працюю над пропозицією на роздріб, тому що нас дивиться доволі великий сегмент тих, хто вирощує часник для власних потреб. Відповідно, дачники-огородники, їм потрібна пропозиція, тому буквально на днях я зніму відео і все розкажу і буду приймати замовлення. Всім мирного неба, гарних урожаїв і до скорої зустрічі!